Всім привітики з Чехії. Ми встали з гарним настроєм, виспані. Ну, я з Вовою. Дівчата наші ще сплять, бо вчора дуже пізно лягли. Вони зустрілися з сестрами, братами, то сиділи до ночі, ми трошки поговорили. Знаєте, змучені з дороги, пішли, полягали. Тоже пізно лягли, десь по дванадцятій. Але діти сиділи ще довше. Вони не бачилися десь шість років, напевно. Ну, то було їм про що поговорити. І вже тепер вони ще сплять, а ми з Вовою вийшли трошки пройтися, подивитися околиці. Може, побачити щось нове. Бо, знаєте, завжди інша країна, інші відчуття, інші емоції. Пошукати щось цікаве, познімати. Але то, напевно, треба десь іти аж в центр. В центр то ми підемо, напевно, що пізніше вже з дітьми. А зараз так тут походимо собі близько коло того, де ми живемо. І сьогодні дуже гарна погода, почав сніг падати. І нема морозу. Нема морозу, правда? Дуже гарно на вулиці, так атмосферно, так хочеться бути навіть. Гарно виглядає. Знайшли Lidl і йдемо подивитись, чи так само, як в Польщі, чи трошки по-іншому якось тут розположено. І взагалі просто походити, подивитися, що тут і як. Але поки що все ніби на місцях. Все одно трошки по-іншому, навіть каси зовсім інакші. Такі, бачите, дуже високі. У нас не такі високі. Не знаю, ми так ходимо, ну вже там в Lidl зайшли, собі ходимо тут по вуличках. Або, може, це з непривички просто, що ти не привик тут, ти, ти не знаєш, не привикша тут жити, не, не знаєш, як, що, до чого. Мови взагалі не розумію, хоча я думала, що дуже подібна до польської. Мені взагалі вона не подібна до польської. Люди теж такі якісь, от, наприклад, навіть на касі. В Польщі теж зовсім інакше, там обов'язково мусять поздороватись, подякувати, попрощатись з тобою. На касі це так, як закон, вони, вони просто завченими фразами навіть це говорять. Тут до тебе ніхто на тебе уваги не звертає, тобі навіть не, не говорять, суму можуть не сказати. <laughs> Ну, щось там. Ну, трошки якось так воно мені не, не, не зайшла щось. Але може це тільки так з першого дня. Може, далі, якби тут жилось і працювалось, може би привиклось.
А так то ні. Навіть знаєте, що я замітила? Дивіться. Отак ідеш по вулиці і просто отак стоять по дор- на дорогах смітники. В Польщі такого нема. Спеціально відведено біля кожного м, будинку місце для смітників, і воно закривається, огорожено такою альтанкою. Ну, типа, воно закрите, ти собі туди заходиш, як в будку, і там все сортуєш. А тут так, попри дорогу, і ми вже скільки йдемо, і біля того будинку, де ми живемо, то там теж так само. Я думала, може, біля будинків є хоча б такі огорожі для смітників. Але ні, теж так просто стоять смітники, і ну, воно так ніби по дорозі. Йдеш, воно попри дорогу стоїть. А ще тільки що ми переходили дорогу і зістресувалися. Бо тут нема. Е, якось їхав дорога, машини їздять і трамвай. Так само в Польщі є, що трамвай їде м, по дорозі. І ти переходиш ніби дві дороги, виходить, трамвайну і звичайну. Але там є світофор, я не знаю, може, може тут теж десь так є.
А тут шофер трамвая показує.
А тут що, машиніст трамвая отак показує людям, проходьте.
Машиніст показує. Проходьте, проходьте.
І потім, коли вже він хотів їхати, то він просто подзвонив собі в цей трин-динь-динь-динь, <laughs> щоб зрозуміли, що він вже зараз буде рушати. Коротше, світофора нема. Ну, для мене то трошки дивина така. Не знаю.
Воно так де кущі тут.
О, білка, білка. Сховалася. Не видно на відео. О, скаче, видно було, видно, видно, поскакала на дерево. А ще в них тут всюди пише позор, позор. І я думаю, що це таке, що це? І питалась всіх, що це означає, то сказали, що означає увага. Ну і такою компанією ми йдемо гуляти. Вся наша родина, але і ще не всі тут. Тільки хто захотів іти гуляти. Ми доїхали вже в центр, і тут зразу на зупинці якась церква. Йдемо туди зараз ближче, подивимося, бо ніби в центрі кажуть, що дуже гарно. Ну, зараз походимо і подивимося. Щось трошки познімаю.
А тут старий костьол, в якому вже не проводяться взагалі служби, просто е, стоїть так як е, архітектурна пам'ятка. Така в кафе подача.
Devět, jo, těch džusů. Jo, počítali jste to dobře? Ještě tam paní dozadu. Ještě paní dozadu, tady malý, malýmu.
Ну і тепер трошечки посиділи в кафе, поговорили, бо так в кімнатах то мало місця нам, щоб зійтися всім разом. Ми собі посиділи, поговорили трошки, позгадували. А тепер ідемо ще трохи походити, щось побачити. Йдемо зараз е, в якийсь торговий центр, трошки походимо по магазинах і потім будемо йти вже до себе туди, там, де ми ночуємо, в хостелі, кожен має свою кімнату. І завтра буде вже весілля. Думаю, що завтра буде цікавіше відео, ніж сьогодні, але я зараз вам ще трошечки, може, щось покажу. В такий торговий центр ідемо. Ми зайшли ще в продуктовий, подивитися, що тут є. Дуже багато всякої нарізки і ковбасів лежить так просто в холодильнику. М'ясне. Мені так подобається, до речі, так в Україні було в деяких наших магазинах. Це вже морозилки і так є. Ех, дуже якийсь гарний великий магазин. А, зайшли чого? Бо зайшли ж по щось солодке, я поняла, вже почула Ілонину розмову. З Вовою вже по щось солодке вони хочуть. <laughs> Ми прийшли ще по водичку. Дуже великий, гарний продуктовий магазин. Я навіть все й не обходила, бо... Та, більший. Я навіть все й не обходила, бо заглядаю за дітьми навіть. І мені так незручно ходити всього обдивлятися, але дуже гарний, мені сподобався. Дивіться, а проїзд то тут так, в трамваї, чи там в автобусі, чи де би не було, двадцять корон. Це тільки на п'ятнадцять хвилин можна їхати з цим білетом. Далі треба вже виходити і купляти собі щось інше. Або просто на, на більше, на більше хвилин брати. Ну, якось я так зрозуміла, так пояснювали. Так що по цьому білеті можна їхати тільки п'ятнадцять хвилин.
Я прийшла ще приготувати тут вечерю нам всім. <laughs> Вечеря в нас така, ну, коротше, дуже смачна. Жаримо яєчка. Зараз наїмося яєчниці на ніч, полягаємо спати. І все, і буду сьогодні, на сьогодні з вами прощатися. І до завтра. Чекайте хорошого, гарного відео. Надіюся, що воно буде дуже гарне, веселе і позитивне. Всім па-па! До завтра!